Відкрита найбільша сонячна геотермальна електростанція Іванпах у Каліфорнії – інноваційний проект, що виробляє чисту енергію для ста сорока тисяч будинків. За останні п'ять років у світі вже працює більше ста подібних станцій, а п'ятдесят у розбудові. Іванпах Solar у пустелі Мохаве – звичайна технологія, а не експеримент. Будівництво тривало три роки, коштувало два мільярди доларів. Станція генерує чисту енергію без спалювання палива, використовує сонячну енергію навіть після заходу сонця. Секрет в трьох вежах, оточених тисячами дзеркал, які відбивають сонячні промені. Загальна потужність триста дев'яносто два мегавати. Станція може генерувати електроенергію двадцять чотири на сім, адже акумулює надлишки енергії. В С Ш А триває революція в альтернативній енергетиці. Щонайменше один будинок кожні три хвилини переходить на сонячну енергію, зменшуючи викиди С О два.